Привіт! Астрономи вважають, що вони виявили те, що давно шукають за орбітою Нептуна – невловиму, величезну дев'яту планету. Якщо відкриття підтвердиться, то це переверне розуміння того, як формувалася і розвивалася сонячна система. Але й у далекому космосі нас чекають новини. Вчені виявили дві кільцеподібні галактики, які перебувають у процесі злиття після зіткнення. Загальний вигляд цього злиття галактик дуже нагадує морду сови. Це неймовірне видовище. А ще стався вибух нової, що дістав назву V462 Люпі. Його було виявлено всього кілька днів тому, і він уже в 4 мільйони разів яскравіший, ніж коли його виявили астрономи. Його можна побачити неозброєним оком. А завершимо ми випуск новим рекордом людських технологій. Хочете дізнатися більше? Додивіться це відео до кінця. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особливо подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І там само ви легко знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер починаємо. Протягом багатьох років астрономи шукають дев'яту планету, яка, згідно з теорією, повинна знаходитися в поясі Койпера на краю сонячної системи за орбітою Нептуна. Це потенційно найвіддаленіша планета від Сонця на сьогоднішній день. Щоб зафіксувати цю планету, автори дослідження, опублікованого на сервері препринтів архів, застосували цікавий метод пошуку дев'ятої планети. Замість того, щоб шукати відбите нею сонячне світло, астрономи шукали тепло, яке випускає потенційна планета. У результаті було виявлено двох кандидатів на звання дев'ятої планети. Астрономи вже давно помітили, що невеликі крижані об'єкти, які перебувають у поясі Койпера за орбітою Нептуна, здаються згрупованими незвичним чином. Орбіти цих об'єктів розташовані таким чином, що це не може бути простою випадковістю. Тому виникла теорія, що на орбіти, за якими крижані об'єкти обертаються навколо Сонця, чинить сильний гравітаційний вплив величезна планета. З огляду на те, що зараз відомо про 8 планет у Сонячній системі, цей гіпотетичний масивний світ отримав назву просто «дев'ята планета». Згідно з теорією, ця планета має бути в 5-10 разів більшою та важчою за Землю і перебувати на відстані, яка в 400-800 разів перевищує відстань від Землі до Сонця. А це, я нагадаю вам, 150 мільйонів кілометрів. Автори дослідження кажуть, що на такій величезній відстані ця планета, якщо вона існує, відбиває занадто мало сонячного світла, а тому її не можна виявити за допомогою традиційних методів пошуку. Тому астрономи вирішили, що шукати нову планету потрібно за допомогою теплового випромінювання, яке вона випускає, як і інші планети. Навіть на такій величезній відстані від Сонця дев'ята планета повинна випускати достатньо тепла, щоб його можна було виявити.
Астрономи використовували дані японського космічного телескопа Акарі, який проводив спостереження за космосом з 2006 по 2011 рік в дальньому інфрачервоному світлі. Це ідеальний діапазон довжин хвиль світла для виявлення теплового випромінювання далекої холодної планети. За словами астрономів, в архівних даних вони виявили слабке теплове випромінювання, яке повинна випускати дев'ята планета. Порівнюючи дані телескопа Акарі, отримані в різний час, астрономи змогли виявити два об'єкти, що мають певний тип руху і перебувають там, де має перебувати дев'ята планета, згідно з моделюванням. Обидва об'єкти випускають ту кількість інфрачервоного світла, яку, згідно з теорією, повинна випускати дев'ята планета. Хоча це не є повним доказом, що ця планета існує, але це важливий крок на шляху до виявлення гіпотетичного масивного світу на краю сонячної системи. За словами вчених, потрібні додаткові спостереження за допомогою потужніших телескопів, щоб підтвердити, чи справді один з об'єктів є дев'ятою планетою, або ж обидва є зовсім іншими астрономічними об'єктами. Якщо дев'ята планета буде підтверджена, то це переверне розуміння того, як формувалася і розвивалася сонячна система. Але, вивчаючи ближній космос, не варто забувати про далеку далечінь. Астрономи за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб, а також радіотелескопів Альма і VLA зробили важливе відкриття. Вони виявили рідкісне і дуже незвичайне злиття галактик, яке отримало неофіційну назву «Космічна сова». Дослідження опубліковано на сервері препринтів архів. Кільцеподібні галактики являють собою різновид пекулярних галактик, які мають щільне яскраве ядро, оточене кільцем яскравих молодих зір, що перебувають на деякій відстані від ядра галактики. У ядрі часто знаходиться надмасивна чорна діра, яка активно поглинає матерію. Кільцеподібні галактики виникають, коли одна галактика проходить прямо через диск іншої в майже лобовому зіткненні, внаслідок чого газ і зорі викидаються назовні й утворюють кругову структуру. Пекулярні галактики – це галактики, які не можна віднести до жодного відомого класу, наприклад, спіральних або еліптичних, тому що вони мають добре виражені індивідуальні особливості. Зіткнення і подальші злиття галактик відіграють вирішальну роль в еволюції галактик. Завдяки цьому відбувається перерозподіл міжзоряного газу, і це призводить до інтенсивної появи нових зір. Також ці події впливають на структуру галактик і дають змогу чорним дірам у їхньому центрі отримати більше матеріалу для живлення, що необхідно для зростання чорних дір. Злиття кільцеподібних галактик – це дуже рідкісне явище. У локальному всесвіті астрономи виявили всього кілька сотень таких подій. Тепер же астрономи виявили ще одне подібне злиття галактик, яке, як вважають вчені, виділяється на тлі інших завдяки унікальним процесам. Найцікавіше, що обидві кільцеподібні галактики, які зливаються в одну, мають дуже схожу форму та структуру. Астрономи з'ясували, що дві галактики мають майже ідентичні кільцеві структури, діаметр яких становить приблизно 26 тисяч світлових років. Це приблизно в 4 рази менше, ніж розмір чумацького шляху.
За словами астрономів, симетрія кілець космічної сови свідчить, що відбулося лобове зіткнення двох галактик зі схожою масою і структурою. Передбачається, що загальна маса двох галактик становить приблизно 320 мільярдів мас Сонця. При цьому в ядрах галактик знаходяться надмасивні чорні діри, маса яких у 67 і 26 мільйонів разів більша, ніж у Сонця. Яскраве ядро кожної галактики утворює очі космічної сови, а активна ділянка утворення нових зір, що знаходиться на лінії злиття галактик, посилена випромінюванням, утворює щось дуже схоже на дзьоб сови. Якщо чесно, то це загалом досить звичайна подія, але я не міг про неї не розказати, адже виглядає це дійство дійсно дуже цікаво. Але нам вже час рухатися далі. На відміну від більш відомого вибуху наднової, зорі вибухають також у вигляді нових. Цей вибух відбувається тільки на не дуже звичайних зорях, при цьому вони не знищуються. Астрономи вважають, що найближчими днями навіть неозброєним оком можна буде побачити нещодавно виявлений вибух нової в нашій галактиці Чумацький шлях. 12 червня астрономи з університету штату Огайо в США вперше помітили нову точку світла в космосі, яка на той час мала зоряну величину плюс 8,7. Це занадто тьмяний об'єкт, щоб побачити його неозброєним оком. Нагадаю вам, що менша зоряна величина – то яскравіший об'єкт. Наприклад, місяць має зоряну величину мінус 12,7. Протягом наступних кількох днів об'єкт ставав яскравішим, і астрономи намагалися з'ясувати, що ж це таке. Астрономи з університету Кейптауна в Південно-Африканській Республіці проаналізували світло, що виходить від об'єкта, і визначили, що це класична нова, яка вибухнула у сузір'ї Вовка у нашій галактиці Чумацький шлях. Вибух нової 16 червня отримав назву V462 Люпі. До 18 червня нова V462 Люпі досягла зоряної величини плюс 5,7, тобто вона стала в 4 мільйони разів яскравішою, ніж під час виявлення. Астрономи вважають, що цей вибух стане ще яскравішим, а отже його можна буде побачити і неозброєним оком. Сузір'я Вовка розташоване в південному небі, а це означає, що V462 Люпі найлегше побачити з південної півкулі. Але астрономи кажуть, що цей вибух можна буде побачити і з північної півкулі, хоча для спостереження може знадобитися бінокль або невеликий телескоп. На відміну від вибухів наднових, які знищують зорі, вибух нової відбувається тільки на поверхні не зовсім звичайної зорі під назвою Білий карлик. Це залишок зорі розміром із сонце, яка вже фактично померла. Якщо білий карлик перебуває у подвійній зоряній системі, де також існує більш масивна зоря, то перший через те, що має більшу гравітацію, забирає частину речовини з другої. Коли на поверхні білого карлика накопичується занадто багато речовини іншої зорі, відбувається термоядерний вибух із виділенням величезної кількості випромінювання.
Класичні нові, які можна побачити неозброєним поглядом, зустрічаються дуже рідко. Вони з'являються не частіше, ніж раз на рік, кажуть астрономи. Іноді вибухи нових відбуваються кілька разів із періодичністю в декілька десятиліть, але астрономи не знають, чи з'явиться V462 Люпі знову як яскрава крапка в небі в майбутньому. Можливо, коли це знову станеться, ми вже будемо на шляху до колонізації найближчих планет. А для цього нам потрібно дуже швидко і далеко летіти. А поки один з рукотворних зондів наближається до історичного рекорду відстані подорожі. У листопаді 2026 року зонд NASA Voyager 1, запущений в космос 1977 року, досягне відстані в один світловий день від Землі. Це відстань, яку долає світло, що складається з безмасових частинок фотонів за один земний день зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду. Ну, приблизно. Вперше в історії об'єкт, створений людьми, перебуватиме так далеко від нашої планети. Згідно зі спеціальною теорією відносності Айнштайна, жоден об'єкт із масою, хоч природного походження, хоч створений людиною, не може переміщатися в просторі зі швидкістю світла. Це можуть робити тільки безмасові частинки фотони, з яких складається світло. Найбільша швидкість, з якою рухалася людина, становить 39 937,7 км на годину. Цей рекорд було встановлено 1969 року, коли астронавти місії Аполлон-10 поверталися на Землю на своєму космічному кораблі після обльоту місяця. До речі, цей рекорд швидкості досі не побитий. Якби космічний корабель рухався з такою швидкістю в космосі, а не під час входу в атмосферу Землі, то йому б знадобилося 155 днів, щоб подолати відстань в одну астрономічну одиницю. Це відстань від Землі до Сонця, і вона становить приблизно 150 мільйонів кілометрів. Як уже було сказано вище, світло переміщується набагато швидше. А тому фотони долають відстань в одну астрономічну одиницю всього за 8 хвилин і 20 секунд. За такий самий час до космічного корабля прибули б і повідомлення із Землі, навіть якби він перебував на відстані 150 мільйонів кілометрів від нас. У листопаді 2026 року найвіддаленіший космічний апарат людства зонд вояджер 1 досягне відстані в один світловий день від Землі. Вперше в історії об'єкт, створений людьми, перебуватиме так далеко від своєї рідної планети. Наразі вояджер 1 перебуває на відстані приблизно 166 астрономічних одиниць від нас. Він ще 2012 року, за деякими версіями, покинув сонячну систему, ставши першим апаратом, якому це вдалося. Наразі сигнали із Землі долітають до зонда NASA за 23 години, 5 хвилин і 36 секунд. При цьому апарат вояджер 1 рухається зі швидкістю 61 195 км на годину. А це значить, що він досягне відстані, яку світло і сигнали із Землі долають за 24 земні години в листопаді наступного року.
Один світловий день – це приблизно 25,9 мільярдів кілометрів. І це майже в 5 разів далі, ніж розташована від Землі остання планета Сонячної системи – Нептун, у середньому 4,5 мільярди кілометрів. Вчені з NASA вважають, що після досягнення рекордної відстані Вояджер 1 продовжить свою подорож у міжзоряному середовищі, доки в нього не закінчиться енергія приблизно на початку наступного десятиліття. За ці роки Вояджер 1 не зможе долетіти до найближчої зорі Проксима Центавра, що розташована на відстані трохи більше, ніж 4 світлових роки від нас. Один світловий рік – це приблизно 9,5 трильйонів кілометрів, і це відстань, яку світло долає за один земний рік. Зонду Вояджер 1 знадобиться понад 40 тисяч років, щоб досягти зорі Проксима Центавра. Але якщо це і станеться, то це вже буде неробочий апарат, який вільно плаває в космосі. Хоча закони фізики не дають змоги переміщатися зі швидкістю світла, і тим паче ще швидше, існують теорії, які припускають, що це все ж таки можливо. Хочете про них дізнатися більше? Тоді треба домовлятися. Як тільки це відео набере 2000 вподобайок, одразу роблю. А щоб не пропустити цей потенційний випуск, обов'язково підпишіться на канал, звісно, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!